Ви на каналі Старший на кухні. Сьогодні приготую легкий і простий хліб без духовки на сковороді. Англійські мафіни. Дехто їх називає булочками для сніданку. Вони дуже популярні у багатьох країнах. І справді, їх дуже зручно використовувати на сніданок у вигляді тостів з вершковим маслом, різними джемами і так далі. Але найважливіше, що вони на заквасці Левіто Мадре, без дріжджів. Ферментоване тісто з натуральним бродінням, тісто виходить ароматним, живим, з легкою ледь відчутною кислинкою, яка робить смак мафінів глибшим і багатшим. А головне, готуються вони дуже просто, без духовки, без жодних складнощів, на звичайній сковороді. Зараз покажу весь процес крок за кроком, щоб у вас вийшли такі м'які, повітряні і неймовірно смачні мафіни на заквасці. Відбираю на піку закваску Левіто Мадре, додаю молоко, підійде будь-яке, рослинне чи звичайне, холодне або кімнатної температури, немає значення. Універсальне борошно, спельтове борошно або цільнозернове, сіль. Повний список всіх інгредієнтів і їх кількість буде в описі під відео. А якщо вам потрібна закваска Левіто Мадре або житня закваска, для замовлення переходьте за посиланням в описі під відео. Там також є посилання на відео, як виростити закваску самостійно. Друзі, приємно читати, що у вас все виходить і що я доступно пояснюю. Стараюсь не пропустити важливі моменти. Сам проходив ці нерозуміння із заквасочним тістом, особливо на початковому етапі. Іноді було складно зрозуміти, хоча б здавалося б усе просто. Тож дякую вам за ваші позитивні коментарі, лайки та підписки. А кому потрібна допомога, звертайтесь за посиланням в описі під відео. Отже, трохи вимісив тісто, додам ще двадцять грамів меду і тепер добре вже вимішу тісто, але з перервою приблизно п'ять хвилин. Так тісто стає більш еластичним, його легше вимісити до потрібної консистенції, а після паузи воно менше липне і краще тримає форму. Накриваю тісто і залишаю на п'ять хвилин відпочити. Минуло п'ять хвилин, домішую тепер тісто повністю і залишаю на бродіння приблизно на п'ять годин при кімнатній температурі. У мене температура в кімнаті двадцять градусів, якщо у вас вище температура, до прикладу двадцять п'ять градусів, залиште на чотири години, якщо ще вище, то на години три. Перекладаю тісто в миску, накриваю та залишаю на п'ять годин при кімнатній температурі. Пройшло п'ять годин, тісто підросло приблизно на відсотків двадцять. Тепер відправлю тісто в холодильник на холодну ферментацію ще на дванадцять годин. У холодильнику таке тісто може зберігатися до двох діб. Чим довша ферментація, тим корисніше стає тісто, особливо коли внаслідок холодної ферментації вступає в силу оцтова ферментація. А якщо не бажаєте класти тісто в холодильник, то залиште його при кімнатній температурі на вісім-дванадцять годин і можете випікати на сковороді. Так, у моєму випадку пройшло дванадцять годин, дістав тісто з холодильника, тісто чудово підросло, пузириться, таке живе.
Перекладаю його на стіл і буду формувати мафіни. Змазую поверхню стола зовсім трохи оливковою олією, щоб тісто не липло до коврика, і за допомогою качалки розкатую його приблизно товщиною в один сантиметр. За допомогою стакана вирізаю з тіста ось такі круги, збираю залишки тіста, замішую їх в шар і знову розкачую та вирізаю такі ж самі круги. Коли все тісто вирізане, обвалюю кожен кружочок в кукурудзяному борошні. Замість кукурудзяного борошна можна використовувати манку або борошно семоліна. Обвалюю зі всіх боків, викладаю на стіл, накриваю рушником та залишаю відпочити і трохи піднятись на хвилин тридцять-сорок. Пройшло сорок хвилин, ставлю сковорідку на найменший вогонь, викладаю на розігріту суху сковорідку мафіни, багато на сковороду їх не кладіть, бо вони будуть збільшуватись. Обсмажую на маленькому вогні під накритою кришкою десять-дванадцять хвилин. Перевертаю мафіни на інший бік і випікаю так ще п'ять-шість хвилин. Також під кришкою. Стежте, щоб вони не підгоріли. У всіх різна температура вогню, сковороди, тому підрум'янюю мафіни з обох боків до золотистої скоринки. Ну і зрозуміло, таким же чином готую все інше тісто. Гарячі мафіни можна перекласти спочатку на решітку охолонути, а можна одразу на тарілку чи дошку, як вам зручно. Ці англійські мафіни виходять неймовірно ароматними, хрусткими. І вони на заквасці, не потрібно порівнювати їх за смаком та якістю на дріжджовому тісті. Це зовсім інша якість. Так, на вигляд вони схожі, але начинка інша. Випічка на заквасці здається простою, але користь у порівнянні з дріжджовим тістом очевидна. Хто згоден, поставте цьому відео лайк і прокоментуйте. Такий хліб, як ви бачите, простий у приготуванні, чудово підійде на сніданок або для швидкого перекусу. Його можна розрізати навпіл і покласти всередину начинку, брати із собою на навчання чи роботу. Можна заморозити вже в розрізаному вигляді, а потім просто дістати і розігріти, як у тостері, так і на сковороді. Від цього випічка на заквасці стає ще кращою, і в ній розкриваються якісь зовсім нові нотки аромату та смаку. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте лайки, коментуйте, можете підтримати канал фінансово і стати його спонсором. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.